Включаємо до нашого ефіру ще одного гостя, Володимир Молчанов, політолог, херсонський активіст, з нами на зв'язку. Вітаємо вас, Володимире.
Вітаю навзаєм.
Вас є з чим вітати, і думаю, що вас вітають вже кілька днів та, від того моменту, коли Збройні сили таки зайшли в Херсон. Ви вже в Херсоні чи, чи ще ні, скажіть, будь ласка?
Ні, це така, знаєте, незбувна мрія, тому що не пускають нікого, крім президента, А Т Б, Нової пошти і кількох акредитованих західних журналістів, яких потім позбавляють акредитації через скандал, піднятий іншими журналістами. Ну, така ось трагікумедна ситуація. Ні, нікого насправді ще не пускають і нікого не випускають звідти, принаймні офіційно, але ж крім тої єдиної дороги, якою можна проїхати теоретично, інших доріг практично немає. Всі спроби зараз проїхати якимись іншими шляхами, зокрема з боку таких більш-менш офіційних структур, як Укрзалізниця, вони наражаються на мінну небезпеку дуже серйозно, є вже кілька випадків підриву автомобілів, і вже до десяти людей поранені. Це і Новорайськ, і околиці Херсона, автомобілі, і всі, хто там був, отримали поранення. Тому зараз рухатися чимось іншим, ніж ті шляхи, які, на жаль, перекриті зараз блокпостами, просто не можна. Це практично гарантією є підриву.
Володимире, ви от підняли, зачепили тему, про яку я хотіла би з вами поговорити. Так, ось дійсно цей величезний скандал, який розгорівся навколо роботи українських і іноземних медіа щодо висвітлення війни. Так сталося, до, до глядачів кажу, що репортажі перші з Херсона зробили сі ен ен і Sky News. І це були репортажі, я так розумію, більше зосереджені на емоціях херсонців. Потім ці телеканали позбавили акредитації. З цього приводу розпочався великий скандал, тому що частина людей вважає, що, ну, власне кажучи, ми і допомогу західну отримуємо великою мірою саме тому, що журналісти роблять репортажі, говорять про російсько-українську війну і підтримують громадську думку на Заході саме таким чином, що вона підтримує, в свою чергу, надання цієї допомоги. Ну, але і українські журналісти обурювалися, що їм не дозволяють працювати. І справді, ну, така певна місцями десь солдафонщина, вона була присутня. Але ось буквально зовсім трошки часу тому, ну, там, годину-дві, так, Ем, головний редактор «Цензорнет» Юрій Бутусов опублікував пост, в якому написав, що, виявляється, це ем, пов'язано е, з візитом президента Зеленського до Херсона. Мовляв, ніяких журналістів туди не пускали, саме для того, щоб спершу туди приїхав президент, і всі медіа висвітлювали вже саме, показували його в першу чергу в кадрі. Ми ці кадри, до речі, зараз і бачили, там офіційне підняття прапору і так далі. Що ви думаєте про це? І загалом, як, можливо, у вас же ж багато знайомих і друзів у Херсоні залишається, як херсонці сприймають висвітлення звільнення Херсона, наскільки це важливо для них, щоб, ну, ці події були в світових медіа?
Серед херсонців треба зрозуміти, дуже багато було антипатиків чинного президента саме через спосіб залишення Херсона і через те, що потім радники радників, але все ж пов'язані з його офісом, якимось такими, знаєте, не надто цензурними словами висловлювались про причини цього. Ну, ви пам'ятаєте, я про Арестовича.
Та про, промахали, скажімо так, якщо культурно висловлюватись.
Так, і, звісно, серед херсонців це не викликало і тоді, і досі всі, всі пам'ятають, це не викликало таких позитивних емоцій. Тому я думаю, що не, не варто тут зараз щось придумувати, просто згадати те, що було тоді. І відповідно на майбутнє є така небезпека, що дехто вважатиме, що він зараз схопив Бога за бороду і може правити без огляду на громадську думку, тим більше користуючись тим, що в умовах воєнного стану, наприклад, вибори і зміна влади неможливі в принципі. Ну, неможливо багато чого, наприклад, і зміна Конституції, хоча та система управління, яка склалася, вона показала багато в чому свою абсолютну нікчемність, коли так, так само обласна влада, яка розвалилася і втекла в перші годину, години, ну, або годину навіть вторгнення Росії. Але це ж зараз херсонці, звичайно, про це ніяк не, не надто охоче згадують, просто тому що радіють і очікують головне на те, щоб країна допомогла зараз з відновленням комунікацій, щоб там можна було жити, а не існувати в якомусь кам'яному столітті.
Ну, це звичайно, Володимире, але ось мене, наприклад, непокоять деякі кадри, які мають, власне кажучи, відновлювати ці комунікації, загалом відновлювати Україну як таку в Херсоні. Та, ну, чиновники часів Януковича, які ще недавно підпадали під люстрацію, потім, правда, відсудили це питання там в української Феміди і так далі.
Ну, якось, я не знаю, трохи в мене є з цього приводу сумніви, як, як має утверджуватися Україна там. Що про це кажуть і що ви скажете?
Сприйняли призначення чинного голови військової адміністрації обласної, звичайно, що приблизно так само, як і ви. Незрозуміло, абсолютно людина не пов'язана з Херсоном, людина не має досвіду керівництва регіонами. Може, у нього є досвід керівництва фінансовими установами, наприклад, або там він чемпіон з пейнтболу, але ж це не означає, що у нього є саме такі навички і досвід, тим більше, що були кадри серед обласних чиновників із досвідом, із хистом управлінським, із, із зв'язками великими на рівні громад, що дуже важливо було в, при організації як спротиву, так і інформування Зе Ес У про ворожі дії на окупованих територіях. Ну, тут нічого не можемо знов-таки зробити. Воєнний стан, ніяких неможливо там проводити акції громадського, не, не громадської незгоди, наприклад, будь-які там мітинги і таке інше. Практично немає обов'язку зараз відповідати на запити, наприклад, оприлюднювати інформацію. Більшість інформації, яка за законами підлягала оприлюдненню, вона зараз практично не оприлюднюється. Наприклад, сайти громад повністю закриті зараз. Ну і це все спричиняє до того, що дійсно це загроза, про яку я казав, як загроза непрозорості управління, так і загроза, звісно, потім, що ці люди будуть тягнути за собою ще якісь гірших людей. От є звинувачення проти чинного мера Каховки, наприклад. Я не буду стверджувати, що воно правдиве, але воно є в тому, що він вступив в змову з гауляйтером на прізвище Філіпчук для того, щоб особисто отримувати заробітну плату, навіть з преміями з бюджету міського, який фактично підпав під контроль цього гауляйтера. І частково витрачався не на ті потреби, на які мали би витрачатися ці кошти. Бухгалтерія, яка знаходилась, фізично знаходилась в окупованій Каховці, витрачала їх з відомостями, і казначейство, яке евакуювалося в Кропивницький, слухняно це проводило певний час, кошти, які частково йшли на забезпечення самих колаборантів. Ну, тобто і тут цей, ця людина була призначена зараз головою воєнної адміністрації, військової, вибачте, адміністрації нової, окупованої поки що Каховки, не нової, це два різних міста, звичайно.
То це вже такий, скажімо так, дзвіночок нехороший, але ж у нас багато є колаборантів і багато є питань. От сьогодні заявив, наприклад, міністр Шкарлет, теж людина з таким цікавим бекграундом, про те, що лише один відсоток херсонських вчителів зрадили, Херсон, не херсонських, а вчителів на окупованих територіях, зрадили і почали працювати за російськими програмами. І нам вони всі вже відомі. Тут цікаво, чи може йому відомий один відсоток вчителів, і які стали співпрацювати, і він каже, що всі відомі. Насправді, якщо рашисти відкрили дев'ятнадцять цілих дев'ять десятих відсотка шкіл з тих, що були, вони дійсно пересилали своїх вчителів, дійсно через брак кадрів вони закривали, коли ті вчителі втекли з правого берега, вони позакривали школи і оголосили канікули, тобто їм не вистачало на ці дев'ятнадцять відсотків. Але ж якщо говорити про Херсон, це навіть зменшення вже, ну, їх було більше, ніж один відсоток. Можливо, один відсоток справедливий для прифронтових населених пунктів, там, де школи навіть не відкривалися. І їх ще більше на півдні Херсонщини, особливо в Генічеській громаді. Я просто знаю кілька шкіл, де більше п'ятдесят відсотків вчителів перейшли на бік ворога і зараз працюють за російськими програмами після відновлення навчання. Ось тут так само можу повернутися до теми церкви, яку ви тільки що обговорювали. На Херсонщині обидві єпархії Московського патріархата просто і публічно відмовились виконувати рішення собору У П Ц М П про припинення поминання Кирила Гундяєва чи Владимира Гундяєва, як він там за пашпортом, в своїх церковних службах. Вони це просто таким чином пішли в розкол, але зараз схоже на те, що ніхто про це не волітиме не згадувати. Багато дуже церковників до того ж співпрацювали з рашистами в їх пропагандистських заходах, і про це є багато і відео, і в телеграм-каналах написано, вони цього не приховували. Один з настоятель монастиря в, Ново... в Червоному маяку просто влаштував своєму схожому на фортецю монастирі на захопленій комунальній землі, попри рішення судів, влаштував там штаби двох бригад, два штаби бригадного рівня. Росіян, вони були, до речі, вдало знищені під час відступу, по них вразили вже коли вони відступали, але ж це використання культових споруд задля розміщення окупантів, це така цікава, цікавий винахід. Наші по, саме по безпосередньо церковним спорудам не били, а росіяни використовували їх вдало таким чином для того, щоб уникати знищення українською артилерією. Ну і церковник, який очолює, так би мовити, громаду, де Сальдо був ктітором, чи є ктітором нарешті, на, наразі ще формально, який їздив з ним до Москви підписувати оцей так званий договір про входження Херсонської області до складу Російської Федерації. Це все треба дійсно зараз буде розбиратися з цією церквою і розбиратися не за якимись там церковними канонами, а за звичайним світським кримінальним кодексом, статтею сто одинадцять один про колаборацію, бо там дуже багато таких колаборантів є.
Маєте рацію.
І ось є небезпека, що зараз влада, користуючись неможливістю тимчасовою на воєнний час протестувати проти своїх дій або принаймні проводити якісь громадянські кампанії, вона буде повертати оце, весь цей непотріб, якщо не до влади, то принаймні до тих годівничок, якими вони користувалися.
Та справа ж не в протестах, справа в тому, щоб влада якісно виконувала свою роботу, те, що, власне кажучи, від неї чекаю. Дякую вам, Володимире, ви окреслили величезне коло питань. І справді, з того, що ви сказали, зрозуміло, що ой, як багато ще роботи попереду на деокупованих територіях, є над чим працювати, на превеликий жаль. Ну, але, тим не менш, треба робити. Володимир Молчанов, політолог, херсонський активіст, був з нами на зв'язку. Зараз коротенька пауза, після неї повернемось.